Павло з родиною тікав із рідної Горлівки з кількома сім'ями. Каже, в якийсь момент стало зовсім нестерпно. Домовився із приятелем, знайшли ще декілька багатодітних сімей і вирушили у небезпечну подорож. Пощастило. В Одесі вже місяць. За цей час встиг знайти житло. З працевлаштуванням складніше, пошуки й досі тривають.
Здесь, в Одессе, найти работу, ну, даже самую обычную, там, чтобы получать в районе трёх-четырёх тысяч гривен, это практически нереально. А Вот. Несмотря на то, что у меня два высших образования, как бы, на, ну, административные навыки развитые и многое другое. Как бы. Вот это, наверное, первая проблема.
Весь вільний від пошуку роботи час витрачає на своїх побратимів по нещастю. Каже, сам пройшов цей шлях, тож тепер може допомогти іншим переселенцям. Впевнений, простим волонтерам потреби і стан біженця не зрозуміти.
Утром, выезжая из дому на работу, думаешь, снимут тебя с машины или нет, да, заберут тебя копать окопы или нет, как бы там не спрашивают, там под дулом автомата ты это все будешь делать. Когда останавливают на любом блокпосту, и человек э, вида наркомана или от которого несет перегаром, тычет тебе в лицо автоматом и говорит: э, откройте двери.
Поради та допомога чиновників – ніщо у порівнянні з тим, що можуть дати інші біженці. Ця взаємна підтримка має більш високий рівень. Павло радить своїм друзям по нещастю не здаватись, ніколи не сидіти на місці, а діяти. Кабінет міністрів України ще досі не прийняв постанову стосовно утримання переселенців із зони АТО. З державного бюджету на утримання сімей переселенців у Одеській області не виділено жодної копійки. Що дійсно зробили, так це координаційний пункт на залізничному вокзалі. Його було створено для консультацій та реєстрації біженців. За день через нього проходить більше сотні переселенців. Роботи дуже багато, зізнаються службовці. На місці працюють спеціалісти з центру зайнятості, соціальні робітники та психологи-надзвичайники. Окрім знедолених, сюди приходять і шахраї.
Дежурство два назад приходил человек, который вначале себя убеждал, что он э, переселенец с Крыма, что он сюда шел две недели пешком, что <laughs> ему было так тяжело. Э, Паспорт не хотел показывать нашим работникам М Ч С, э, то есть говорит, что они не внушали ему доверия. Я у него взял паспорт, посмотрел, у него была прописка Одесса, Раздельнянский район.
Це не одиничний випадок. Багатодітні матері з-під Одеси намагаються покращити свій соціальний стан за рахунок біженців. У свою чергу переселенців дурять нечесні ріелтори. Віталій в Одесі останній день. З рідного Луганська тікав з хворим батьком. Покинути його не може, роботу в Одесі не знайшов і відчаявся. Тепер їде до родичів у Росію. Каже, це вимушений крок.
Если бы хотя бы я продержался в Луганске неделю, я знаю, что мой город освободят, повесят желто-блакитный флаг. Я буду жить в своем городе. Но так как этого не произошло, и мне нужно в Одессе искать жилье, и я не нашел жилья ни в области, ни в городе, мне придется уезжать в Россию.
То есть у меня другого выбора нет, я поеду к, с- к своим родственникам в Россию.
В Одесі вже майже не залишилось вільних місць у гуртожитках та пансіонатах, тож переселенцям пропонують тимчасове житло у селі далеко від міста. Заборгованість перед санаторіями і пансіонатами, які прийняли біженців, вже перевищує дев'ятнадцять мільйонів гривень. Переселенцям з Криму пощастило трішки більше. На них з обласного бюджету було виділено два мільйони гривень. Держава планує дати на кримських переселенців і військовослужбовців ще дев'ять мільйонів. Принаймні, таку постанову було ухвалено близько двох тижнів тому. Але цього мало. Волонтери та громадські активісти разом з приватними підприємцями щосили допомагають біженцям знайти дім. Деякі бізнесмени пропонують будівлі та приміщення, які можна переобладнати під тимчасове житло.
Наши предприятия области предоставляют муку, масло, продукты, макароны, ну, там, овощи, фрукты, все, что могут, все туда везут. Какие базы принимают, какие просто просят э, найти э, предприятия, которые готовы дать им в долг, что в да- в дальнейшем по- когда-то потом рассчитаются. По-разному работаем.
В Одесі вже офіційно зареєстровано чотири з половиною тисячі біженців, з яких дві тисячі п'ятдесят дітей та двісті дванадцять осіб з обмеженими можливостями, які прибули з охоплених війною районів. Неофіційно в Одесі перебуває в три рази більше біженців. Повертатися додому поки бояться. До того ж, після обстрілів у багатьох з них взагалі нічого не залишилось. Катерина Лапицька, Євген Руденко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.